Щиро вітаю вас, мої найкращі малятка! 18 січня відзначають Міжнародний день сніговика. І саме тому він головний герой нашого заняття. Як тільки випадає пухнастий сніг, який ми разом вже з вами закликали, у світі з'являються сніговички. Вони дуже люблять, коли діти ліплять їх із білого та холодного снігу. Сніговички бувають різні – високі, низенькі, товстенькі і стрункі, з веселими носами, морквинками. Кажуть, що вночі, коли всі люди сплять, сніговички оживають. Вони збираються разом, щоб гратися, сміятися і навіть танцювати під світлом місяця. Але вранці, коли сходить сонечко, вони знов стають нерухомими, щоб радувати діточок. Отже, малятка, давайте разом створимо чудового сніговичка. Спочатку нам знадобиться синій картон у формі кола, пластилін, ножиці стека та шматочок білого порваного аркушу паперу. Низа картону та білого аркушу порівняємо, окреслимо простим олівцем та виріжемо зайве. А потім цей білий аркуш приклеїмо до синього картону, і у нас з вами вийде засніжена поверхня. Тепер працюємо з білим пластиліном, зробимо дві більш-менш однакові кульки. Тепер ці кульки ми притиснемо до наших снігових пагорбів. Ці кульки і будуть основою для нашого майбутнього сніговичка. А далі, малятка, нам треба буде прикрасити наш сніговичок. Візьмемо будь-який яскравий пластилін. Як завжди, скатаємо тоненьку смужку та стекою відріжемо два краї. Це будуть два хвостики від шарфику сніговичка. Пластилінову смужку, яка залишилась, наклеїмо ось таким ось чином, так би мовити, навкруги шиї сніговичка. Цей шарфік таким чином буде виглядати об'ємним. Далі, малятка, нашому герою зробимо капелюшок. Скатаємо пластилін таким чином, щоб з одного боку він був гостренький. І потім ми його добре-добре розплющимо. Стекою його обережно відліпимо від стола і, тримаючи в ручках в нижній частині капелюшка, трішечки його закрутимо. Після того, як капелюшок приліпимо до голови сніговичка, стекою підрівняємо його краї по боках. Далі, малятка, знов працюємо білим пластиліном. Додамо білий бубончик до капелюшка, а також декілька білих смужок.
За бажанням, малятка, можна додати білі бубончики на краї шарфику. Далі настала черга прикрасити наш синій фон. Білим маркером намалюємо кривенькі та косенькі стовбури дерев, а також гілочки. Ці гілочки будуть засніжені, тому наліпимо до них багато-багато білих маленьких оберемків снігу. Із рожевого пластиліну нам залишилось зробити чобітки нашому сніговичку. І на цьому, малятка, етап ліплення завершено. Тепер продовжимо малюванням. Нам треба буде зробити ручки сніговичку. Це будуть гілочки, які ми зобразимо чорним фломастером. Коли ручки будуть готові, додамо чорні оченятка, гудзики та посмішку. В мене знайшовся помаранчевий пластилін, тому я з нього зробила зовсім-зовсім маленький носик морквинку. І наостанок, мої любі, нашу картину можна притрусити сніжком. Сніговички дуже добрі та завжди прикрашають двори, де їх зліпили. Малятка, а як ви прикрасили своїх сніговичків? І як ви гадаєте, що роблять сніговички, коли всі діти сплять? Сподіваюся, малятка, що сьогоднішнє заняття вам було цікаве. До нової зустрічі, мої любі!